Тварини-переселенці. У Рівному волонтери лікують та віддають у добрі руки собак та котів з фронтових зон. Їх привезли з Бахмутського району черкаські волонтери. Більше далі у сюжеті.
Динька супроводжувала військових разом з своїм дружбаном, і вони обоє сюди попали до нас. Тобто вони в клініку спочатку потрапили, тому що їх треба було стерилізувати. Зараз ми неспішно шукаємо їм родини.
Динька – одна з тваринок, яких привезли волонтери у Рівне. Ці собаки та котики з областей, де проходять бойові дії. Військовий Збройних сил України Михайло каже, на передовій багато безпритульних тварин, які потребують допомоги.
Волонтери дуже допомагають тваринам, вони приїжджають на евакуацію, багато тварин є бездомних, яких вони самі шукають, які деякі самі прибігають, деякі військові віддають. І дуже дякуючи волонтерам, що вони допомагають не тільки військовим, а допомагають так само і собакам, і всім тваринам.
Михайло проходить курс лікування у Рівному. Вирішив теж взяти собі двох чотирилапих. Каже, собаки дуже допомагають після пережитого на війні.
Я взяв двох собак, але так як я живу на зйомній квартирі, мені не дозволили їх взяти. І я з волонтерами почав спілкуватися, і ми почали їздити. І зараз на даний момент, поки я лікуюся, я зараз допомагаю волонтерам. Якщо так сказати, собаки – це доволі хороші тварини, і вони краще, ніж всі психологи.
Усі тваринки з Бахмутського району. Привезли їх у Рівне волонтери з Черкас. Тут за ними доглядають, лікують та шукають нових власників.
Це досить такий важкий процес складний, тому що ми, не маючи притулку, ми мусили вести заброньованих тварин, але остання евакуація була така трошки не розпланована, тому що підбирали і збирали вже всіх по дорозі, і в нас 30 тваринок виявилось не заброньованими, тому треба було терміново шукати їм домівки, тому що в клініці не було місця, і волонтери по домам забирали, тобто всіх завал повний був.
Кожен охочий може забрати собачку чи котика собі. Для цього потрібно зателефонувати за номером гарячої лінії клубу «Лапа», який ви бачите на екрані. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.